Ну,
Розкажіть про якісь слова, які говорять тільки в нашому селі.
ну, в нашому селі, як говорять, я знаю красиві слова, ну як говорять, е, я тільки, м, ну, як українські, і все, хороші слова, гарні, о, ну які ще слова? Так як я чую, як у людей, то наші найкрасивіші слова. О, в селі, в селі.
А якісь такі, щоб відрізнялися від, так, відрізнялися від інших, інші села. От, наприклад, там Забужжя, там, чи ще якісь, як от там говорять, а як в нас.
То я вже там давно була, але колись я е, була, як ще раніше їздила, то вони якось так, ну не так говорили, і все. Чи до білорусу, чи як там вони, ну якось так належиться, так як там ту сторону якось. О. А то, а в ту сторону то всяко є, то ходили, то робили, о, <laughs> тако. Ну мені вони не нравилися ті слова. О, ей, той бік, от навіть Оличем, вони казали, ходили, робили, от навіть і в ставочку, де Олеськи, і то там якась е, трошки змінено. Ну, але а нас просто ходили, робили, о, жали, працювали, їздили, то, ну, все таке во, е, виразні слова, виразні слова.
А в нас як говорять? Просто ходили, правда?
О, хороші.
Угу.
І все. Мені найкрасивіший нас одиво той округ, то найкрасивіші слова о, Вижгівські, навіть і Радихівські, Чмихівські, схожі, бо то е, села близькі є.
Вони схожі, бо це сусідні села. Здається, найправильніша мова, правда?
Так, найправильно говорить, так як по-нашому. І Олеськ так само. А вже туди, ставочки навіть і Воличі, в ту сторону, то вже їх змінено якось. Ладень то теж так, як по-нашому, е, хороші слова, виразні, українські. Ну, що я?
А от як назива, наприклад, е, називали на е, кружку там чи на пате... як кажуть, нас пательня у вас кажуть?
А?
Чи сковорідка?
Ну, у нас сковорідка зараз, о, е, те во, говорять, то ран... колись то казали, що наші е, батьки там, чи там діди, то казали, <laughs> на, казали колись, ой, то вже, е, я ж кажу, років більш як сімдесят, то я пам'ятаю.
Угу. Казали батьки пательня, так.
А зараз кубик, о, е, сковорідка, каструля, о, ну все Так як виразно, по-українськи все, всі слова.
Угу. Стараються. Раніше трошки більше говорили по, по-іншому.
Так. Ну, так, так, так.
Вже зараз молодіше, молодь більше використовує чисто українських старається слів говорити.
Ну, так, так, так. Ну, так, так. Ну, так, що ж ще я можу сказати?
А розкажіть, може, про своє просто життя, своє розповідь про своє життя. Розкажіть, і ми будемо бачити тоді як.
А що ж я розкажу про свою?
А що ви вважаєте за потрібне?
Що я можу сказати?
Як ви жили? Як в дитинстві жили?
Ой, в дитинстві всяко було. І мололи в жорнах. О, крутили ще я, хай там невелика була, ну коло батьків все одно чеплялася. І просо, і мняли тако ногами діти, о, ходили, снопки. О, е, ну, жати то я не жала, о, батьки, а що вони робили, там мняли просто, бо тепер вже е, таке просто, ну, каша, ну, вже готова, ти ковари. А колись треба було ще виросло, щоб воно те просо е, помняти, по, там і все до толку довести.
Так, так.
От тоді вже кашу варили. І то не таке, ну таке колись бідненько було, та і все.
Ходили до школи?
Ходила.
А скільки клас закінчив?
Та небагато ходила, погано вчилася.
Не хотіли вчитися чи не було?
Не, бо не, не про те, що не хотіла, а не було як. Мама, батько шах, шахтером був в Нововолинську, виїхав.
Угу.
Е, мама робила, працювала дояркою. А я е, то дивись, поїде туди, бо там забрали ще брата старшого. О, і це во. Е, То поїде туди, а я йду корови за неї чотирнадцять років, п'ятнадцять, до, ну, помагала. І вже пропустила ті уроки, знаєте, то ж всяко, ой, тяжко було.
Угу.
А одна сестричка загинула на печі, згоріла, бо колись розвозили льона, оте, що тепер возять на завод, а колись е, роздавали ті снопки, льон, е, щоб е, по хатах, щоб його сушили, і були такі терниці.
Угу.
Я то того не робила, але моя мати робила.
Угу.
О, на піч насовай того, наставлять того льону, щоб він висох, і тоді в терницю вже труть, і він виходить е, волокно.
Угу.
Ну, натуральне волокно. О, і тоді прадуть, ковродочок, був кожній хати ковродок, о, ті ниточки тоненькі напрадуть, тоді чуть, о, полотно те, тоді на воду несуть. Ще я те, то я робила, носила на воду, на котелі, о, щоб воно вибилилося.
О, тоді з його щось шили, то сорочки, то <laughs> мішки, ну, ну таке, о, що я пам'ятаю.
А як ви кажете, сестричка, то що вона була на...
А, не доказала. Ну і мати напхала того льону на піч, а сама пішла молоти, е, ну, щось, ну, пішла десь на двір. А та сестричка привезли з Новолинська сусідка вуголь, і воно пішло туди, вона пішла, а я як то ді- дитина пішла, десь карти грали до, дальше, так вони далеко тієї хати. Знаєте, як то подліток. І вона змерзла, та чотири рочки, і влізла на піч, щоб то погрітися, а там десь були чи не були, не сірники, там не було. Мати напалила, хліб пекла, напалила ту піч, щоб той льон висох. І вона зайшла туди, і ми шукаємо, нема, нема дитини, де ж вона, аж то сусідка прийшла, бо в нас був той млин, що молоти. Прийшла молоти, ой, каже, у вас диму повно. І а ми стали, кинули за нею і догадались, що вона, бо вона не, не раз туди лазила на ту піч, і вона обгоріла те, така трагедія.
Угу. Ясно. Тоді. Ага. А потім, а заміж коли ви вийшли? <laughs> Скільки вам було років?
Я... Скільки було мені років? шістнадцять.
О, то ви.
В сімнадцять вже мала я дочку. Тільки не тою, а там у, то в Луцьку вона.
Ага, ясно.
О, от таке моє.
Так і ви, то ви жили тут на Вижгові, так і до сих пір ви, ну, з самого дитинства жили.
Ні, я жила в Олеську.
Ні? Ага, ви в Олеську жили.
Ми тут купили хату, бо чоловікова, ну, така не була.
А то дитинство ваше пройшло в Олеську?
Да, да, все дитинство моє пройшло в Олеську.
Ага. Угу.
Десь до років, е, може, до дев'ятнадцяти я була в Олеську, тако десь.
Угу.
І тоді купили ми тут хату. О, в Чижевича купили хату. І, бо там чоловікова була вже старенька, ми хотіли е, купити у Штуні, там щось вони не поладилися з грішми, там та сім'я, і нам принесли гроші, вже ми хотіли їхати і там у Олеську поставити. Ну, не состоялося, так щось сім'я та не поладилася, посварилися. І так ми тут купили хату в голови колгоспу Чижевича.
Угу.
Та й вона теж така недостроєна, ще така була. Ми давай потихеньку тую будувати шлакову. Отаке життя.
Ясно.
Тут робила, працювала дояркою. Всім. І телятниці, все. Отак.